Питання пошуку няні чи підбору дитячого садка для особливих дітей дуже нагальне і в багатьох випадках майже невирішуване. Державні садки приймають таких малят, м'яко кажучи, неохоче, частіше за все на декілька годин, а питання соціалізації та адаптації в групі зводиться до аби сидів тихо. Приватних спеціалізованих закладів вкрай мало, а нянь та помічників з відповідною кваліфікацією та досвідом знайти практично неможливо. Саме тому у Києві відкрився приватний корекційний простір повного дня у форматі денного догляду для дітей із затримкою психічного розвитку та мовлення, РАС, С Д В Г, синдромом Дауна, іншими поведінковими, психічними та освітніми проблемами. Корекційний простір функціонує на базі Центру реабілітації та розвитку дітей «Відкрий світ». Із дітками працюють корекційні педагоги-психологи високого рівня. Корекційний простір такого формату може стати справжнім помічником, іноді навіть рятівником для батьків. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном нуль дев'ять один дев'ять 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 вісім нуль нуль нуль.